Сергій Герасимчук, заступник виконавчого директора аналітичного центру «Українська призма», доєднується до нас. Пане Сергію, вітаю вас. Доброго вечора. Слава Україні.
Вітаю вас, героям слава.
Пане Сергію, ну от позиція чи активізація, скажімо так, Віктора Орбана в питанні, ну він ніколи не мав, скажімо так, особливих сентиментів, як на мене, щодо України, але останнім часом це, ну, справді переходить, здається, таке в категорію якоїсь важко прихованої агресії. І заяви, і конкретні дії, про ті ж безпілотники, про заборону ЗМІ. Як ви пояснюєте, от, власне, оце посилення такого угорського чи орбанівського негативу по відношенню до України?
Я пояснюю це двома чинниками. Перший, очевидно, що є певний тиск з боку Російської Федерації. Ми знаємо, що Віктор Орбан неодноразово демонстрував себе як великий адвокат інтересів Росії у Європі, а то й на глобальному рівні. Саме зараз, очевидно, Росія відчуває, що Європейський Союз продовжує демонструвати свою єдність. Над коштами, замороженими у Європейському Союзі, вже нависла загроза того, що вони будуть конфісковані. Росія цього боїться. От, як би це слово не прозвучало, конфіскація або репараційна позика для України, Росія не в захваті від цієї ідеї. І, звісно, Віктор Орбан виступає російським адвокатом. А ще одним тригером його поведінки є те, що наближаються вибори. Вибори, де він ризикує втратити владу, тому на цих виборах Віктор Орбан має показати себе передусім захисником угорських інтересів. Що стосується розмови з Трампом і того, як зухвало, можна сказати, Віктор Орбан відхилив його пропозицію припинити купувати російську нафту і газ, то мені здається, що розмова насправді була зовсім у іншому ключі. І Орбан просто пояснював своєму давньому товаришу, другові Дональду, що насправді Угорщина зробить усе, що наказують Сполучені Штати, але зробить це після виборів. І обґрунтовував це тим, що а якщо ж зробити це до виборів, то на виборах може перемогти Петер Мадяр. А якщо переможе Петер Мадяр, то Угорщина тоді буде йти повністю у фарватері Європейської комісії, дослухатися до порад інших партнерів по Європейському Союзу, і Сполучені Штати таким чином втратять свого прихильника, який просуває ідеї правих, які такі близькі серцям і Дональда Трампа, і багатьом його партнерам з команди МАГА. Тому дві причини, два тригери: російський тиск і бажання Росії все ж таки розколоти Європу хоча б за якимось напрямом, і вибори, на яких Віктор Орбан хоче показати себе сильним хлопцем, аби його виборець зміг змобілізуватися і подолати той розрив, який зараз є. До речі, до певної міри йому це вдається, тому що майже рік ми мали розрив, який становив 10%. Зараз він трохи скоротився, і партія Фідес починає наближатися за своїми рейтингами до партії Тиса. Розрив зараз становить близько 8%. Все одно солідний, але вже не такий великий, як і хотілося б, тому що саме відрив у 10% забезпечив би партії Тиса супербільшість. Тобто такий відрив дозволяє отримати бонусні мандати у парламенті, і, власне, свого часу Фідес робив саме під себе такий формат. От. Зараз завдання Орбана максимум взяти більшість і або щонайменше програти, але з найменшим відривом, з тим, щоб новий уряд, уряд Петера Мадяра, не зміг скасувати всі ті нововведення, які були зроблені в Угорщині під партію Фідес і особисто під Віктора Орбана.
Пане Сергію, ну а наскільки от в реальності така антиукраїнська оця риторика Орбана, яка посилюється, наростає, ну він робить це, вочевидь, свідомо, наскільки вона здатна, ну, додати справді політичних його балів в світлі от, там, майбутніх тих виборів парламентських, які пройдуть в Угорщині наступного року, і шанси загалом, якщо розцінювати, в принципі, шанси Орбана зберегти владу або все ж таки втратити, от що ці вибори можуть покласти край його багатолітньому правлінню, то все ж до якої думки схиляєтесь ви?
Я схиляюсь до тієї думки, що якщо процес буде тривати так, як він триває зараз, то шанси у Петра Мадяра доволі високі. Але проблема в тому, що партія Петра Мадяра – це партія однієї людини, по суті. Тобто інших харизматичних лідерів або просто значимих персон ми не бачимо у списку, ми їх не знаємо. Не знає їх і угорський виборець. Очевидно, що Віктор Орбан теж свідомий цієї проблеми, і Віктор Орбан хоче усунути з кампанії Петра Мадяра. Він уже звертався до Європейського парламенту з вимогою позбавити Петра Мадяра імунітету, який той має як європарламентар. Вгадайте, навіщо? Очевидно, щоб запустити якісь процеси, які б кинули тінь, завести якісь розслідування і в такий спосіб зіпсувати кампанію Петру Мадяру. Очевидно, що розглядаються і інші варіанти, і я думаю, що ми зіштовхнемося ще не з одним гучним скандалом, і всі ці скандали будуть спрямовані на те, щоб вилити бруд саме на цю людину. Надто він уже небезпечний для Віктора Орбана. І от якщо Орбану поталанить дискваліфікувати або зняти з дистанції Петра Мадяра, то тоді Тиса навряд чи переможе. Проте, якщо зараз все зберігатиметься так, як зараз, то шанси у Тиси лишаються високі.
Ну, але от, скажімо так, для нас позбавлення влади Віктора Орбана в Угорщині – це був би плюс, чи все ж, ну, скажімо, не варто покладати так само якісь сподівання на те, що з його, скажімо, зникненням з політичної арени, ну чи принаймні з владної верхівки, ну, ситуація якось кардинально зміниться. От,
З одного боку, насправді, Петер Мадяр бореться за той же електорат, що і Віктор Орбан, і тому радикально змінювати він не буде ситуацію. Але Петер Мадяр, на відміну від Віктора Орбана, все ж таки сподівається на потеплішення у відносинах з Європейською комісією. А оскільки він цього прагне, то, очевидно, він буде дослухатися до Європейської комісії. Фон дер Ляєн і комісія взагалом переконані в тому, що Україна має розпочати переговори про членство і має інтегруватися до Європейського Союзу. Тут я думаю, що Петер Мадяр, якщо він стане новим прем'єром, не буде чинити перешкод, але залишаться такі важливі теми, як питання національних меншин. Можливо, менш агресивно, але воно все одно буде поставати у двосторонніх відносинах, тому що національні меншини – це дуже важливе питання для угорської внутрішньої політики. І, ймовірно, будуть так само певні торги за те, на яких умовах Україна вступатиме до Європейського Союзу у плані аграрного сектору, тому що аграрії – це теж важливий електорат у всьому Європейському Союзі, зокрема і у прилеглих до нас країнах. Проте тут, я думаю, можна буде досягати конструктиву. Це буде конструктивна бесіда з взаємними поступками, а не традиційне вето від Віктора Орбана і провокації на кордонах, до яких вдаються у цілій низці сусідніх з нами держав.
Ну, стосовно провокації, а як ви пояснюєте, пане Сергію, от оця історія навіть з тими дронами, це все ж таки ну, така більш показуха чи справді намагання вивідати якусь інформацію для, можливо, якихось подальших агресивних навіть дій з боку Угорщини по відношенню до нашої держави?
Я, відверто кажучи, не думаю, що це могли би бути агресивні дії Угорщини, але це могла б бути розвідувальна робота на користь третьої сторони. І очевидно, що цією третьою стороною навряд чи будуть Сполучені Штати. Не потрібна ця інформація, вони і так її мають. Очевидно, що тут стирчать більше московські вуха, і якщо інформація збиралася, то не для західних партнерів, а радше для східного друга Віктора Орбана.
Як, відповідно, знову ж таки, має на це все, ну, тобто Україна реагує, але от все ж, бо мені там траплялись деякі такі там креативні, скажімо так, ідеї, ну, якихось більш радикальної там відповіді. Якою може бути відповідь? Ну, що Україна може в даному випадку робити? До кого апелювати? Чи спілкуватись якимось чином, ну, там, далі з Орбаном, звертатись до міжнародних якихось організацій? Що?
Очевидно, що Орбану хотілося б, аби Україна зробила якусь дурницю. Наприклад, симетрично направила свої дрони на територію Угорщини. О, це дозволило б Орбану моментально волати про те, що він давно попереджав про агресивність України. Очевидно, що Україна має поводитись більш стримано. Очевидно, що якщо дрони залітають на українську територію, їх треба і варто збивати. Більш того, це буде дуже показовий інструмент для розслідувань. А такі розслідування теж треба запускати, і оскільки довіри між сторонами Будапештом і Києвом нема, то традиція міжнародних відносин означає, немає довіри, немає можливості порозумітися, включайте інтернаціоналізацію, тобто долучайте додаткові сторони. І я думаю, що ситуацію з дронами мав би розслідувати і Альянс, і Європейський Союз, адже член Альянсу Європейського Союзу виявився залученим до провокацій, які можуть шкодити репутації і Альянсу Європейського Союзу, вже не кажучи про репутацію цього члена, тому що тут уже важко зашкодити, вона і так добряче підмочена.
Наскільки станом на сьогодні, пане Сергію, реально нівелювати дійсно от голос Угорщини в питанні нашого перспектив, нашого вступу до ЄС?
Я не думаю, що це реально зробити до виборів.
До виборів парламентських в Угорщині наступного року?
Треба чекати. Так, 2026 рік. Чекати вже не так довго, менше 200 днів.
А що може бути, ну що може, яким чином тоді провадити далі оцю наш порядок денний стосовно вступу і стосовно, ну, там, діалогу з Угорщиною?
Тут козирі всі у Європейського Союзу. Європейський Союз може, в теорії навіть позбавити Угорщину права голосу, але я думаю, що до такої ядерної функції вони вдаватимуться хіба що якщо Орбану якимось дивом поталанить втриматися у кріслі. Б, якщо Орбан лишиться в своєму кріслі і буде так само провадити політику щодо України, на нього чекає фінансова ізоляція, а вже зараз Угорщина потерпає від браку доступу європейських фондів. Вже зараз Угорщина є однією з найбідніших держав Європейського Союзу. І все це буде, якщо Орбан лишиться в своєму кріслі. А до того, очевидно, треба шукати якісь обхідні механізми, вести переговори, впроваджувати реформи, але я не думаю, що до виборів ми можемо чекати на якісь зміни і нові віяння з Будапешту.